«Бенір» входити. Дієслово неправильного відмінювання в пресенті де індикатів в корені міняє голосну е e на дифтонг і є. А ще в першій особі однини в корені з'являється приголосна х. Дьобенго. Я входжу. Дьобенго. Ту б'єнес. Ти входиш. Tú vienes. Él viene. Él viene. Nosotros venimos. Nosotros venimos. Vosotros venís. Vosotros venís. Ellos vienen. Вони входять. Ельюш Б'єнен.